І коли я забіг, мені реально просто повезло, попалася якась адекватна людина. Він достав на підлозі якісь салфетки, лежала якась упаковка салфеток, дав мені. Возьми, повитирай рани, там, витри руки, витри форму. І просто забрав мене шнурки з берців і забрав резинку з фліски і з курточки. Мені сказали, типу, йди туди, до тих, хто на корточках, там і сиди. Забороняли вставати, забороняли рухатися. Потім пройшов час, вже потемнішало, і приїхали представники військової комендатури їхньої. І теж зразу з'явилось питання, типу, чи є офіцери. Мене завели в одне з цих маленьких приміщень. Там були ці представники військової комендатури, може людей 5. І почали мене записувати, там, брати короткі автобіографічні відомості, де проходив службу, на яких посадах, в складі якого підрозділу потрапив в полон, коли, де, при яких обставинах. І паралельно з тим стояли люди, які просто мені казали: мы тебя посадим, ты сгниешь, ты будешь сидеть пожизненно, ты убивал гражданских, ты занимался мародерством, типу, а я реально як робот просто стою, я взагалі в шокі з цього 14 квітня 2022 року, який ще мене досі взагалі в голові не може вложитися. Я просто стою, типу, як робот, і кажу, типу, такого не було, я того не робив, я того не знаю, і все, взагалі ноль, без емоцій. І досі в мене в голові присутній страх, типу, що воно буде далі. Якщо вже такий початок, що просто буде далі.